Друзі, всіх вітаю! Олексій, майстер матрасів Гашик. Я презентую вам мій новий виріб, який я зробив, щоб попіклуватися про наших бійців на фронті. Називається ПЕРЕМОGASH. Це мобільне ліжко, це матрас, це 6 в одному виробів, які захищають від москітів, від холоду, від жорсткості. Є там ковдра, є наматрасничок зйомний, що можна зняти. І зараз я буду знімати крутий відеогляд про це. Значить, по розмірах він іде немаленький, бо це ліжко високої якості з найкращих матеріалів, зроблено так, щоб нашим бійцям було вночі і тепло, і затишно, і м'яко, і комфортно, і зручно. Тому воно не маленьке, важить кілограм, грам 400, кілограма 4. Да. По розмірах воно ось таке о. Є зручна застібка. Ну, такий рулончик немалий. Там вже все інтегровано, зараз буду показувати. Значить, розстібаємо. Ось така красота. Це подушечка зі спеціальної надм'якої піни 35-ї щільності латексованої. Можна в 2 рази скласти, можна в 3 рази скласти, якщо лежите на боці, можна взагалі викинути. Обшита бавовняною 100% вафелькою 300-ї щільності. 100% бавовна, не буде парити, і вона така щільна, товстенька, класна. А далі є такий самий наматрасник з бавовни 300 грам щільності. Тобто там під нею поролон, але воно не буде парити завдяки тому, що достатньо товста тканина. Оцей виріб геніальний. Це в нас протимоскітна сітка. Щоб вам, бійцям, не треба було маститися протимоскітними засобами, не треба було ніякось спокійнесенько собі накрили і відрубалися. І під звук комарів краще спати, знаючи, що вони голодні, але не отримують свого. Тут є вшита для проволоки штука, десь там має бути в комплекті проволока. Тобто воно буде стояти і тримати купол. Да? Значить, звідси ПЕРЕМОGASH, тут проволока заїжджає, стає, впирається. Не знаю, як воно зроблено. Тут у нас лейба, мобільне ліжко 6 в одному, ПЕРЕМОGASH. Воїне, виспись і а ми тобі будемо допомагати. Можна витягти, іде сантиметровий карімат вже з приклеєним поролоном. Поролон класної якості, 28-ї щільності, це не якась цапля, воно буде служити і рік, і два, і пом'якшувати, і витримувати навантаження, і відштовхувати ваше тіло. Ця штука повністю зйомна, тобто ви можете зняти цю штуку і попрати в стиральній машині, в річці, в полоскалки не треба прати.
Ця літня ковдрочка десь тут пристібається там. Молнія роз'ємна, все пошито класно. Це демісезонна ковдра. Стьобана 200-м наповнювачем, тобто до плюс 10 в ній буде досить комфортно. Вона зроблена, матеріал вже врахували, буде темний. Значить, ковдра так само, ось молнія, тут розстібається. Ну, давайте спробуємо. Угу. Угу. А! Ось наші проволочки, які відштовхують цю штуку москітну. Все загнуто, зроблено так, щоб здешевити виріб, але зробити його класно. Розрахували так, щоб не було перерозходу, але щоб в цьому коконі було досить зручно і тепло. Так, зробили, уткнули і сюди заправили в кармашик. Ну, клас. Я кайфую. Ну що, залазимо. Скільки там? Ну, 2-3 хвилини і можна зробити. Ой, ой, це вперше я в свій перемогаш залажу. Будь-куди кинули, на будь-яку поверхню, 3 см поролону. Накрилися. І відпочивати, щоб завтра крошити орків. Класна тема, класне піклування. Якщо хочете попіклуватися про когось зі своїх рідних, зі своїх друзів, і знаєте, що більш-менш вони одягнені, взуті, наїжені, то ось це, ну, максимальний level піклування, турботи про наших захисників. Ми це робимо по виробничій собівартості навіть трошки дешевше. Я прийняв рішення, що майстерня буде дотувати перемогаші поки що. І ми це по дуже класній ціні 2500 гривень виробляємо дешевше собівартості тільки для ЗСУ. Тому піклуйтеся, любіть наших захисників, замовляйте, і разом ми допоможемо, і разом переможемо. Отака штука. Дякую за увагу.